З-за кордону для перемоги. У квітні хмельницькі танцюристи колективу «Веснянка» вирушили на гастролі Європою. Діти виконували українські народні танці та не забули й про наших захисників. Так гастролі стали благодійними.
Попросили наших португальських друзів, які тоді з нами співпрацювали. Це фестивальна організація, це, також це мери міст, в яких ми тоді були, допомогти нам у зборі коштів. І таким чином нам вдалося за чотири дні зібрати разом з тими дітьми, які стоять за моєю спиною, три тисячі євро.
Така сума стала приємною несподіванкою не лише для українського колективу, а й для самих португальців. Португалія здивувала не тільки швидким збором, а й підтримкою. Дізнавшись про те, що у фестивалі бере участь донька загиблого захисника Юрія Мурави, місцеві глядачі не змогли пройти осторонь.
Ми вже готувалися до наступних концертів, готували костюми, і мене кличуть, і я бачу такого високого, кремезного мужчину, і він просто настільки розчулився, він стояв, ледве не плакав, він знімає свої шеврони і дає мені. І це було надзвичайно, ну, прямо до серця.
Зібрані гроші на фестивалі учасники колективу передали волонтерам. Саме портативних зарядних станцій дуже потребують наші воїни для живлення рацій, дронів, старлінків. Чотири бандеропавери вирушать на Бахмутський, Авдіївський та інші напрямки.
Ці блоки багатоканальної швидкої зарядки станції Бандера Павер ми змогли придбати саме завдячуючи талантам, дуже такій титанічній праці цілого колективу ансамблю танцю «Веснянка», тому що діти своєю творчістю насправді можуть робити величезні речі.